Хочу відзначити, що Волинь є одним із лідерів у сфері цифровізації і, власне, надання адміністративних послуг є одним із пріоритетів у роботі органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Кожен наш ЦНАП є особливий, унікальний, оскільки для роботи наших ЦНАПів ми застосовуємо індивідуальні управлінські рішення, які в першу чергу ми маємо підтримку від місцевих громад, саме від голів громад, за що ми дуже вдячні. Ми робимо усе для того, щоб максимально розвинути мережу ЦНАПів у нас в регіоні. Станом на зараз у нас вже функціонує 44 ЦНАПи, 10 ЦНАПів мають повністю сформовану інституційну спроможність, власне, затверджені усі положення, регламенти. Також у нас працює 150 віддалених робочих місць і 6 територіальних підрозділів і один мобільний ЦНАП в місті Устилуг. Створено 5 дія-центрів. Це Шацька громада, Смідинська громада. Декілька тижнів ми відкрили у Головненській громаді новий дія-центр. Це плюс 90 адмінпослуг для мешканців громади. І дві філії у нас дія-центрів працює в Луцькій громаді. Незважаючи на повномасштабне вторгнення країни-агресора, жоден ЦНАП Волині не припиняв свою роботу, надавав повністю людям консультації, також долучався до пунктів надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, здійснював координацію щодо розміщення, підтримки людей. І впродовж 2022 року загалом населенню було надано ЦНАПами Волині понад 645 тисяч послуг. Основними послугами, які були надані, хочу відзначити, це 117 317 – це з реєстрації місця проживання, 51 тисяча – це паспортні послуги. Також послуги, такими основними були послуги соціального характеру, довідки про взяття на облік ВПО, реєстрація актів цивільного стану та послуги Державного земельного кадастру. Луцький ЦНАП 2 липня відзначав десятиріччя, і це один із ЦНАПів, який перший забезпечив прийом документів на оформлення біометричних документів, одним із перших запровадив послугу «Є-малятку», послуги ДРАЦ та реєстрацію бізнесу в Дії. Волинь є одним із регіонів-лідерів в якості і в зручності надання адміністративних послуг.
Також варто відзначити ще момент щодо обладнання для видачі паспортних документів у ЦНАПах регіону. Ви можете здійснити ці послуги у ЦНАП таких міст: Луцьк, Володимир, Горохів, Нововолинськ, Ковель, СМТ Маневичі, Стара Вижівка, Голоби, Цумань, Вишнів. Для забезпечення послугами людей, які в силу певних обставин не можуть відвідувати ЦНАП, саме завдяки нашим міжнародним партнерам, нашій співпраці з програмою ІГЕП, яка підтримується фондом «Східна Європа» і за підтримки Швейцарії, завдяки такій співпраці в 10 громадах, власне, мобільні цифрові валізи. А це саме такі громади, як в таких громадах області, як Володимир, Голоби, Луцьк, Любомль, Шацьк, Любешів, Вишнє, Зимне, Нововолинськ та Смітин. Саме це дуже важливо, тому що людина старшого, наприклад, віку не завжди може відвідати ЦНАП, і саме завдяки таким новим підходам у наданні адміністративних послуг і розвитку цифровізації ми можемо забезпечувати це в нашому регіоні. І, власне, за це дуже вдячні нашим партнерам. Також хочу відзначити, що у воєнний період завдяки програмі ІГЕП ми отримали 38 пристроїв для зчитування ID-карток і картридери. Теж, власне, що дуже важливо було для швидкого і зручного обслуговування мешканців наших громад. Позитивний момент те, що ми не зупиняємося і, власне, не припиняємо свою роботу. І не тільки продовжуємо роботу, ми застосовуємо справді в регіоні нові цифрові підходи для того, щоб державні послуги надавалися зручно, якісно і швидко. Зручність і доступність умов надання адміністративних послуг, можливість мешканцям області та суб'єктам господарювання отримати послуги максимально швидко, в короткі терміни, в одному приміщенні, за спрощеною процедурою через професійне надання таких послуг нашими адміністраторами. У всіх ЦНАПах регіону створені комфортні умови для відвідувачів, впроваджено зручний графік прийому громадян. І знову ж таки варто відзначити, що наші колективи адміністраторів Центру надання адміністративних послуг постійно працюють над осучасненням організації надання адміністративних послуг та вдосконалення своєї роботи відповідно до вимог чинного законодавства. До кінця року ми плануємо, що в кожній громаді у нас запрацюють центри надання адміністративних послуг. Також щодо планів, це обладнання паспортних послуг у філіях Луцького ЦНАПу, долучення до проєкту «Є ветеран» і максимальний запуск послуг, корисних для людей.
Ми продовжуємо розвивати мережу центрів на Волині, щоб кожен у своїй громаді мав доступ до якісних державних сервісів.